Доброго суботнього дня. Сонечко піднялось достатньо високо, хочу вам сказати, а у нас ще й кіт не валявся. <laughs> І не тому, і не тому, що субота трішки зайнятий іншими справами, Юри взагалі вже і вдома немає. От, а я дещо робила, як на мене, це було важливо, потрібно зробити. От, але я вже зараз буду розповідати все по черзі і буду відразу все і відкривати, і всьому е, давати, тому що, <laughs> тому що вже сьогодні затрималися вихідний. Тому вибачайте за, за ось це таке буде все е, сумбурно і швиденько. От, е, роз, розповім у кількох словах за все за вчорашній день, е, тому що дехто просив, розкажете, що там у вас було. Тому так, швидесенько за все розкажу. Так, відкрила саме перші двері, випустила качки, голуби вилітають, бентамки вийшли. Значить, забрали ми вчора тата з лікарні, слава Богу, уже вдома. По дорозі заїздила я у банк, і ось це питання було. Розкажете, що, <laughs> що вияснили з банком. Значить, дивіться, вияснила наступне. Це було справді просто поновлення анкетних даних. Операції були обмежені до того часу, поки я не приїхала. Не перепитали місце роботи, стаж роботи, номер телефону, адресу проживання, чи нічого не змінилося, нічого. Все підтвердила, підписала ось це оновлення даних і ще не, не відійшла від працівниці банку, як уже мені все, все відкрили. Тому то були не шахраї, то було все добре, то було дійсно повідомлення із банку. Значить, наступне. Їхали ми у Житомирі, по Житомирі. Ну і, і так трапилося, що знову ми потрапили під зупинку патруля. Каже Юра, бачу, що показують прийняти, побачивши здалеку, але пропустивши трамвай, стишив хід, зупинився. І що хочу сказати, як би там не було, які б там відео не гуляли мережею, от я розумію, що є люди всякі, але повірте, вони є всякі не, не тільки серед патрульних, вони є всякі і серед людей, що в місті, що в селі, і що кругом. От і на одній вулиці люди е, живемо, і, і ми є різні, правильно? От, е, слава Богу, е, все добре, нам щасливої дороги побажали. От, зауваження зробили, але на тому усе закінчилося.
Бачу, мої пташечки не так їсти хочуть, як, напевно, хочуть усі пити. Тому що кури, качки побігли туди, де до води, а там мороз, там все примерзло, піду по воду. Он, сходяться з усіх сторін качечки попити. Зараз десь підтягнуться і кури. Вітряно сьогодні, тому, тому прохолодно геть. До морозу додався вітер. І так, хочу сказати, не надто приємно сьогодні на вулиці. Хоч сонечко і ніби високо, і ніби сонечко блищить, а морозець таки тріщить. Он, збігаються вже усі потрішки. Так, тих відкрила, дійшла черга до цих, насипала їсти, налила водички тепленької поверх тої, що замерзла, стоїть, не вибивала нічого. Пепа кричить, але дійде черга до неї, ще зараз не, не про Пепу справа, про неї трішки пізніше. Зараз у двох словах, чому ж то я так затрималася з оцим поранням, з відкриванням хлівів. Значить, два дні тому прийшло мені у Viber повідомлення, попросила жіночка з Миколаївської області у мене каталог із прайсом на мої багаторічники. Друзі, розумієте, я, у мене було два, <laughs> два шоки. Перший – це те, що мені написали в лютому місяці, розумієте, а вона мені каже, я кажу, багаторічники, ну, будуть на весну. Вона каже, я знаю, що на весну, але я, ну, хочу знати, на що мені розраховувати, тому я вже хочу ну, отримати ваш саме каталог, ваш прайс. Е, друге, <laughs> другий такий шок був від усвідомлення того, розумієте, що я ще не маю абсолютно ніякого каталогу своїх багаторічників. От. Але, тим не менше, якщо людина попросила, правильно? От сьогодні я з годинку півтори доброї займалася тим, що відшуковувала свої минулорічні фотографії рослин. Деякі рослини, які не поцвіли минулого року, ще не бачила я е, цвіту. От, тому що саме цього року вони порадують, я так надіюся, будемо живі, здорові, буде все добре. Е, мусила шукати в інтернеті фото. Е, правда, я добросовісно, добросовісно попідписувала, що ось це фото моє, це моє, це фото саду, це фото з інтернету. От, і робила, <laughs> робила уже, можна так сказати, свій міні-каталог багаторічників. От, ті, що, що на цей рік я знаю точно, що будуть, які можна реалізовувати. От, Ну, і, звичайно, у цьому плані, знаєте, хочеться, хочеться виходити якось на, на новий рівень, хочеться розвиватися, тому що мені справді це якось до душі припало. От, не знаю, як буде в подальшому. Я навіть не знаю, це якби потенційна моя замовниця, я не знаю, чи вона замовить, чи ні. От, але я запросила її у свою фейсбук-групу, побажала їй всього доброго і те, що могла, те я їй повідправляла уже з прайсом, з усім. Тому, <laughs> тому так, не знаю. Не знаю, що буде, чекаю з весни. Весни чекаю з нетерпінням, тому що дійсно деякі багаторічники мене мають порадувати вперше, вперше своїм цвітом, тому що деякі квітували вже минулого року, платикодон гарненько цвів, великоквіткова ромашка гарненько цвіла. От, е, турецька гвоздика висока цвіла, а от низькоросла бордюрна турецька гвоздика Пінокіо, одна єдина квіточка на всі кущики минулого року була, і я просто побачила, що вона дійсно махровенька, і побачила, що то дійсно низькоросленькі, такі компактні, низенькі кущики. Ну, тому так, у цьому плані чекаємо весни. Так, дійшла, дійшли руки до Пепи, Пепа вже їсть, Архипчик ззаді, он проситься, але ще хай почекає. Я коли говорила, що діло до Пепи дійде до цього міні-піга, то це я не даремно вам говорила, тому що, слухайте, ну ось така у нас зараз справа. Повідомив YouTube, що очікуйте вашу виплату з двадцять першого по двадцять шосте лютого. Ну, одним словом, щось ми очікуємо так, від, від YouTube. О, дякуючи вам, дорогі наші, дякуючи вашій підтримці, вашим переглядам, вашим коментарям, усім підписникам, усім, хто ще підписується. От, дякуючи вам, маємо ось, ось цю якусь, знаєте, ще додаткову фінансову підтримку. І ось так щось собі думаємо. Проблеми проблемами, розумієте? Проблеми у кожного свої, хочеться, щоб їх не було ні у кого, дай, дав би Бог, щоб без них взагалі, але ж, але ж його такого не буває. Тому так, проблеми кожного свої, проблеми є, проблеми вирішуємо по мірі їх поступлення, скажімо так. От, але, як бачите, ось ця наша Пепа, це теж свого роду проблема в господарстві, інакше не скажеш.
Такий собі міні-пік, який е, не рухається, <laughs> знаєте, ні вліво, ні вправо, <laughs> ні ввись, нікуди. Тому е, подумали собі так, що коли прийде ось ця винагорода від Ютубу, напевно, що будемо брати поросята. Ви як скажете, як підкажете, як порадите, вартує чи не вартує? Е, розумієте, ну оце ми такі, е, отаке ми село. Вкладаємо в щось, від чого знаємо, що тої віддачі її немає ніякої, але це з однієї сторони, а з іншої сторони купко дітей росте, <laughs> вони, вони дорослішають. От, е, ну, тому, тому ми так думаємо, що все-таки потрібно, потрібно, щоб е, в хазяйстві була не тільки Пепа. Харчі вона переводить гарно, а, а толку, я бачу, буде, я не знаю. <laughs> Напевно, що вона буде така, хоч я і кажу, що помре своєю смертю, але напевно, що рано чи пізно в мене в Юри терпець вірветься, і вона просто десь отак ціленькою на якомусь великому шампурику та піджариться, якщо рости не почне. Тому е, підкажіть, будь ласка, як ви думаєте, що, що робити? Ми задумались над цим питанням, задумались серйозно. От є, є хліви, є, є клітки, є городи, є, є, слава Богу, що є руки, ноги, як не як. От тому хочеться, хочеться щось тримати. Треба щось тримати. Інакше, ну, інакше ніяк. Так, все. Останнє, останнє, що по... А, ні, не останнє, ще кроличці зараз буде. Е, Архипчик. Уже дійшло діло до нього. Значить, що у нас з Архипцем? Кажу до Юри, ну це буквально вчора ввечері казала. Кажу, зроби йому е, на жолоб решітку дерев'яну. Примуштруй так, щоб туди закладати сіно, щоб він мені чудік цей, он на ту сторону не перекидав. Там, щоб ви розуміли, гніздо саме по собі живе своїм життям, воно постійно піднімається. Це через те, що він туди постійно накидає сіна. От, е, туди, бачите, зараз сидить курочка, несеться. Е, туди несуться кури, але туди справа в тому, що кожної ночі несеться качка. Не знаю ще яка, тому що несеться вона е, на ніч рано, хліб відкриваю, забираю яйце, хороше каченя, тепленьке яйце. От, е, і вже десяток лежить, і я кажу до Юри, вона піднесеться ще трішки, не знаю, скільки вона там має знести, і вона ж схоче сісти, правильно? Е, сідати буде ж вона туди ж, де вона несеться, інакше ж ніяк. От, то, що там підносять ще кури, і ще бігунка теж це гніздо, почекай, Архипцю. От, ще качка-бігунка теж оце гніздо несеться.
То таке, то ми з ним розберемося, вже вміємо. От. А то, що він оце буде постійно прикидати сіном, то то ж воно не дуже. <laughs> От, то кажу Юрі так, примуштруй цю решітку, а в мене Юра, знаєте, від, від складнішого до простішого, каже, а давай ми його взагалі звідти заберемо, переведемо. <laughs> Переведемо десь оту клітку дерев'яну, там, де були свині. І там, каже, навіть можна не прив'язувати, там хай він собі ходить. Ну, кажу, не знаю, дивись, але вирішуй, щось, щось з цим треба вирішити, правда, Архипцю? Ну, ось так, я вже і швиденько всьому подавала, повідкривала, зараз буду розпалювати хату, зараз саме поставлю тільки їсти варити. От, за, замовив вчора, чуднові придбала <laughs> цю скумбрія. Да, скумбрія. По, по знижці. Не знаю, чого вона там була по знижці, що їй, що їй не так, <laughs> що, що їй бракує. Можливо, тому що це вже була остання, можливо, що. Але така трішки була на неї знижка, то я собі взяла кілька рибинок, то каже Юра, відвариш вермишельки і посмажиш рибки. Достану щось з погреба, то й ото таке будемо їсти, а на вечір ще щось придумається. Оце вже все. На вулиці все, в хаті там буде зараз тяп-ляпів зверху бантик, то все швиденько, а там далі буде видно, що десь появиться Юра, може будемо ще щось тут робити, можливо, до дров підемо знову. От, не знаю, як уже буде, як Бог дасть. День розпочинається, ото все зробила, з вами трішки поділилася. Чекатиму від вас ваших порад. Пишіть, заходьте. На все добре. Миру, миру, щастя, здоров'я, всього доброго вам, вашим сім'ям.